Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Що в світі всього є цінніше, можливо, скарб чи, може, дім. Все ж серце хорони сильніше, щоб спокій Божий був у нім. Не було, щоб у ньому злого, про це ви дбайте повсякчас. У серці тож святіть святого, нехай Господь хоронить нас. Щоб ворог не посіяв сім'я, щоб в душах він не панував, і не зневажалось Боже ім'я, і гріх, щоб в нас не проростав, щоб вільно славили ми Бога вустами й серцем кожен день. Страшна без Господа дорога, тож з ним йдемо серед будень. У серці скарб твій, та чи добрий, нехай нам вкаже Святий Дух. Завжди для Бога будь хоробрий, на правду слів Господніх слух.